Мої вітання. Давайте сьогодні обговоримо питання щодо ефективності районних державних адміністрацій. І на прикладі Сумської районної державної адміністрації з'ясуємо, яка її ефективність як органу виконавчої влади. Бо саме Сумська районна державна адміністрація – це виконавець, який зобов'язаний здійснювати виконання повноважень, які були делеговані відповідності до закону України про місцеве самоврядування статті 44 від Сумської районної ради. А саме пункт 1, підпункт 1. І відповідно направлений запит для того, щоб з'ясувати, що Сумська районна державна адміністрація як орган виконавчої влади робила і як вона виконувала ті повноваження, які зазначені в даному пункті. А саме це підготовка і внесення на розгляд Ради проєктів програм соціально-економічного та культурного розвитку, відповідно районів і областей, цільових програм з інших питань, а в місцях компактного проживання національних меншин, також програм їх національно-культурного розвитку, проєктів рішень, інших матеріалів з питань, передбачених цією статтею, забезпечення виконання рішень Ради. Відповідно, був направлений запит для з'ясування, як Сумська районна державна адміністрація розробила проєктів програм соціально-економічного та культурного розвитку. Я надаю відповідь про те, що Сумською районною державною адміністрацією підготовлено та подано на розгляд Сумської районної ради проєкт рішення, а тепер увага, про затвердження програми економічно-соціального розвитку Сумського району. Відповідне рішення було прийнято в 2018 році. Тобто це каже про те, що Сумська районна державна адміністрація не виконала ті повноваження, які були делеговані їй від Сумської районної ради. І це, відповідно, зазначено в відповіді. А також Сумська районна державна адміністрація зобов'язана була підготувати програму національного культурного розвитку, компактного проживання національних меншин. Це наголошує стаття 44, пункт 1, підпункт 1. Я вам надаю відповідь про те, що програми національного культурного розвитку, компактного проживання національних меншин, передбачених статтею 44, пункт 1, підпункт 1 Закону України про місцеве самоврядування, не виносились на розгляд Сумської районної ради. Це каже про те, що Сумська районна державна адміністрація як виконавчий орган ради неефективний і незрозуміло, чим вони займаються. Відповідно, можна зробити висновки, навіщо нам потрібні такі органи, як районна державна адміністрація, бо мова йде про неї, як виконавець, що вони роблять. І відповідно, за що там отримують кошти? Що вони зробили такого, за що їм треба платити кошти? Що не можуть зробити територіальні громади разом з міськими головами, разом з обраними депутатами? Які питання вони не можуть вирішити, що потрібно утримувати так звану районні державні адміністрації? Це питання на дуже багато відповідей. Тому висновок один. Районна державна адміністрація не потрібна як орган виконавчої влади, бо вона неефективна в питанні здійснення виконання повноважень, які їй були делеговані від обласної районної ради. Всім вам дякую. Вивчаємо місцеве самоврядування і розуміємо, навіщо потрібні ті органи, від яких ефективність повна нуль. Всім вам дякую, все буде добре.